Друзі, сьогодні наш перший напівмарафон. І сподіваюсь, ми його просто добіжимо. Хто готовий, будете біжати з нами. Ну, хоч трошки. Я думаю, я не кожен кілометр буду робити, а, вам показувати, але, можливо, через декілька кілометрів. Коротше, народу тут дуже багато. Вперед.
Know what's gonna happen. It's madness out here. We've got twenty seconds left to go. I see a taco or a burrito ready to go. I'm still looking in the full course. So we are super excited to have you here today. Who's running their first half marathon? Let me hear you. Oh my gosh, what a crowd. We are so stoked to have you, and you look amazing. We've got one minute. I can't stop at this point. Hope you've done those last minute stretches, double check those sunny. We welcome everybody at these races, so believe it, we're about to start the Vancouver Half Marathon. It just keeps going.
Перші кілометри завжди найпростіше, а далі буде жопа.
We can do that, we can do this.
Перший кілометр є, треба заспокоюватися, бо дуже адреналін сильний, дуже багато людей біжить, і ти, звісно, не можеш так спокійно бігти. Тому стараюсь зараз заспокоїтись. Водичку дають, також можна гелі взяти. І стоять туалети, але я поки не хочу не пити, ні, нічого не хочу, тому просто біжу. Ось там дівчинка, ось біжить прямо. Ось ця вона вагітна, у неї досить великий такий е, е, животик. Я не, не можу її так засняти, вона повз мене пробіжала. Ну це в чорних шортах і чорній жилетці, і білих кросах. Уявіть собі, вона вагітна реально місяця, напевно, вже на восьмому. Прям величезний в неї живіт. І я просто такими людьми не те, що прям дивуюся, я, я в шоці. Вау, вона крута. Так, три кілометри, все дуже добре. Я просто біжу біля пейсера. Ось, значок три кілометри. І думаю, все буде дуже добре. Я нікуди не поспішаю. Можу бачити, спокійно дихати і балакати. Те, чого я взагалі і хотіла. Для мене це головне, і головне просто не зупинятися. От я просто хочу не зупинятися, пробіжати двадцять один кілометр. п'ять кілометрів, це значок п'ять кілометрів. Тут, до речі, знову таки водичка, все таке. Але я знову нічого не брала, мені нормально. Я думаю, на наступному пітстопі прийдеться трохи води похлебати.
Exército de ideais, libertador. Eu sou
Водичка, водичка. Водички, водички. Thank you. Так, десятка є. За годину нуль вісім, ще одинадцять, тобто пів половини, трохи більше половини, але все нормально. Біжим, біжим далі. Це майже одинадцять. І ось ми біжимо. Дивіться, в якому гарному місці ми біжимо. Зараз дванадцятий кілометр. І тут прям так, так неймовірно гарно. І ми зараз біжимо вниз. Просто класно. Я потім розумію, що там нагору буде, і там буде дуже погано. А поки все круто. У нас попереду шотландці. Я в шокі, мені так подобається. чотирнадцятий кілометр. І тут нас чекає ось таке вітання круте.
And cheap perfume. Kirsten! Go!
п'ятнадцять кілометрів. Все йде нормально. Так, скільки у мене по часу? Година сорок два. Нормально. Добіжу. Тут комусь погано стало. Надають першу допомогу. Ну, буває, буває. Шотландців ми бачили. Тепер у нас тут мексиканці ще. А так, я сімнадцятий кілометр біжу. Все нормально. Все добре. двадцять кілометрів. двадцять, я в шоці. два сімнадцять. Остався один. І я це зробила. Взагалі прекрасно. Ми вже майже там. Добігаємо. Останні метри залишились. Ну, ми це зробили. Да, вон воно. З нами будете добігати ці останні метри.
Your first half marathon, you're doing this every week. We so appreciate you. And you have worked so hard to get to this finish line today. You have earned it. Put those feet up. Time to chill out. We've got Hannah Skull coming across, Sarah Singh, Kathy Culver, Jaden Lee.
Richard McLaughlin, Bruno Corcelli, Luke Stone, Ashley Reyes, Mariana Silvera. You're doing this every week. We so appreciate you, and you have worked so hard to get to this finish line today. You have earned it. Put those feet up. Time to chill out. We've got Hannah Skull coming across, Sarah Singh. Kathy, Hannah Skull coming across, Sarah Singh. Kathy Polgar, Jaden Lee. Richard McLaughlin, Bruno Corcelli, Luke Stone, Ashley Reyes, Mariana Silvera. Let's go. Singh, Kathy Polgar, Jaden Lee, Richard McLaughlin, Bruno Corcelli, Luke Stone, Ashley Reyes, Mariana Silvera, Tanya Kara.
Іди.
Awesome work. You look so good. Let's see it all the way across the line.
Thank you.
Yes, the spirit is incredible.
Я тебе гав'ю.
двадцять один кілометр двісті метрів дан зроблено.
All right, folks, awesome work here at Youth Vancouver Half Marathon. We've got Sean Hardy, Sarah Hardy.
Вітаю, мене звати Слава. Я пробіжав напівмарафон за дві години двадцять шість хвилин. Я гадаю, що це га- гарний результат, е, враховуючи мою вагу сто двадцять два кілограми. А ви як гадаєте?
Це я. Я тільки що пробігла свій перший в житті напівмарафон. Ось моя медалька. І я це зробила за два двадцять шість. Я дуже задоволена. Тепер в наступному році марафон. Що, друзі, ми це зробили. два двадцять шість. Ми неймовірно собою пишаємось. Ми молодці. Це наш перший напівмарафон. Було класно. Тепер треба готуватися до марафону, так?
<laughs> Так.
Ну, побачимо, але треба.